І я дико вибачаюсь, що я, можливо, трохи агресивно говорю, але я стараюсь себе стримувати і вести себе культурно. Привіт! І сьогодні я знімаю на природі, тому що вже якби літо, і природу я хочу розбавити трошки свою серйозну тему, про яку я буду говорити, тому що недавно в Києві мав бути ел ге бе те-парад, парад за рівність, і у багатьох це викликало дуже різні думки, і тому сьогодні я би хотіла поговорити саме на тему нетрадиційної орієнтації. І багато хто думає, що, боже мій, скільки можна говорити про цих лесбіянок та геїв, тому що хіба немає важливішої теми в світі? В Україні і так купа проблем, купа законів, які треба приймати. А я скажу, що ця тема надзвичайно важлива, і вона важлива на рівні з гоніннями євреїв, вона важлива з геноцидом в Африці. Чому, ви запитаєте? А я скажу, що люди нетрадиційної сексуальної орієнтації завжди страждали, і ніякий народ не переживав стільки гонінь за всю свою історію, як саме ел ге бе те-люди. І не дивлячись на сучасний прогрес людства, все одно величезна кількість лесбіянок, геїв, транссексуалів, бісексуалів мають переховуватися, мають приховувати своє справжнє я, жити з некоханими людьми, придурюватись кимось зовсім іншим. Для них щастя реально просто недоступне. І в висновку це приводить до тридцяти процентів суїцидів серед людей здорових, які не мають взагалі ніяких проблем, які би могли б прекрасно працювати на майбутнє країни. І їхня історія закінчується в петлі не через якусь важливу всесвітню проблему, яку вони не змогли перемогти. Вони закінчують життя самогубствами тільки тому, що кожен прохожий має обов'язково їх тикнути носом в гамно і сказати, які вони ненормальні, які вони збочинці і що вони помилка природи. По-перше, кожна людина, яка ставиться негативно до людей з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, ці люди мають знати, що нетрадиційна орієнтація – це не якась хвороба двадцять першого століття, яке розпусне, не має ніяких рамок. Геї, лесбіянки були завжди. І в деяких країнах вони сприймалися як нормально, в деяких ні. В древніх народів нетрадиційна орієнтація була широко поширена. І, наприклад, в давніх скіфів Були транссексуали чоловіки, а кельти взагалі навіть мало уваги приділяли жінкам, тому що більше їх цікавили чоловіки. А китайські імператори часів до нашої ери взагалі мали набагато більше коханців. І серед китайської літератури надзвичайно багато сюжетів кохання імператора і його коханця. Один з істориків другого століття ось що писав про германців. У германцев же, говорят, оно мужеложество не постыдно, оно считается одной из обычных вещей. І всю цю інформацію ви можете легко знайти в Вікіпедії. Ну а вже, наприклад, про греків та римлян я і мовчу. І це показує, що нетрадиційна орієнтація – це не хвороба, яку потрібно лікувати. Вона була завжди, вона не появилась в один час і зникла в інший час. Це природньо, і це просто один з варіантів норми. І активісти, які хочуть взагалі заборонити законом відносини між чоловіками і чоловіками, вони цього ніколи не зможуть зробити, тому що неможливо людині заборонити бути людиною. І знаєте, от ці мамаші, які кричать на вулицях: «О, я не хочу, щоб мій маленький карапуз побачив, як на вулиці цілуються два мужика», тому що це може нанести йому надзвичайно сильну психологічну травму. Вони не праві, тому що геєм ти не стаєш, геєм ти народжуєшся. Якщо ми хочемо, щоб Україна стала розвинутою країною, то ми обов'язково маємо перемогти гомофобію, так само як расизм, сексизм, ксенофобію чи ейджизм. І Київ має стати прикладом толерантності та нейтрального відношення без агресії до різних людей нетрадиційної сексуальної орієнтації. Київ має стати прикладом для інших міст України, для Тернополя, для Харкова, для Карпат. Тому що для країн Заходу, для Європи, Америки, Україна, Росія та інші країни С Н Г – це просто центри жорстокості, несправедливості та дискримінації прав людини. Після того, як ви подивитесь різні фотографії парадів рівності в Україні, в Росії, мені навіть страшно уявити, ви побачите лише мордобой, кров і кишки. І як після цього ми, українці, хочемо бути в Європу, якщо одним із головних правил, щоб Україна вступила в Європу, це толерантне відношення народу до бісексуалів та транссексуалів. Як нас, таких Звірів можуть пустити в цивілізований і розвинутий світ? Тому що багато людей сприймають марш рівності як якесь обов'язково щось збочинське, що будуть мужики гуляти в одних стрінгах. Головна ідея маршів рівності – це не права ел ге бе те людей, це просто право голосу, право вільно думати і право вільно вибирати свій спосіб життя. Я не розумію, чому захисникам правильних сімейних канонів так важливо, щоб дві дівчини не могли йти по вулиці і триматися за руки. Невже сім'я, де жінка ховає під одягом синяки, які їй поставив чоловік, має шанс існувати? А сім'я двох чоловіків щаслива, коли вони люблять один одного, поважають, справді кохають, не має сенсу на існування, це помилка природи, це гріх. Ні, звичайно ж, жінка, яка постійно бита своїм чоловіком, це нормально, це природньо. Чому сотні, тисячі, мільйонів людей за всю історію людства мали приховуватися, мали носити маски, не показувати своє справжнє я, одружуватися на некоханих, жити брехнею тільки щоб інші їх не осудили. Сотні дітей, яких батьки вигнали з дому, вчителі, яким забороняли викладати в школах, нещасні, від яких відвернулися друзі і все їхнє коло знайомих. Всі їхні життя буквально були зруйновані через те, що комусь дуже важливо, хто і з ким лежить в ліжку. Невже це такий головний спосіб і критерій визначення душевного розвитку людини та її особистості? І знаєте, підтримки практично немає з боку звичайних людей, і одночасно підтримки немає з боку самих ел ге бе те людей. Наприклад, в світі всі відомі люди, актори, наприклад, актор, що грав Гендальфа, він гей, наприклад, Елтон Джон. Вони всі активісти за ел ге бе те права людей. Вони їздять по всім країнам світу і підтримують таких людей. Вони стоять і борються за їхні права. А що наші зірки роблять? А в нас, вибачте, купа таких кадрів, які мають нетрадиційну орієнтацію. Наприклад, та ж Верка Сердючка, той Борис Апрєлі, той, що «Голубая луна» співав. Ну, коротше, і в Україні, і в Росії таких кадрів надзвичайно багато, але вони краще будуть переховуватися, краще будуть говорити: ой, да я такий просто класненький, я не гей, ні. І вони ніхто не признають свою нетрадиційну орієнтацію так яскраво і на весь світ. Вони самі тихенько мовчать, поки таких, як вони, б'ють. Тому, як на мене, гомофоби будуть аналогічно скоро переможені, як і сексисти-чоловіки, які вважали, що місце жінки лише на кухні, а не за столом президента. Так само, як нацисти в Другу світову війну. Тож напишіть свою думку в коментарі, я надіюся, що ви мене підтримаєте.